Слава Україні! Маю п'ять хвилин на головне, тож поговоримо про локальний карантин через грип, про повторний медичний огляд для обмежено придатних, про підозру домашньому кривднику з Нетішина, про двох зловмисників, які мало не до смерті побили свого знайомого у Хмельницькому. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. До подробиць. Можливий локальний карантин через грип. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. В нашій області, а також у Закарпатській, Івано-Франківській, Рівненській і Чернівецькій зафіксовано перевищення епідпорогу. В такому випадку в області чи в окремих населених пунктах можуть вести дистанційне навчання у окремих класах в школах, навчальних закладах, обмежити кількість відвідувачів в установах тощо. Таке рішення прийматиме обласна комісія техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Обмежено придатні обов'язково мають пройти повторний медичний огляд до п'ятого червня. Верховна Рада України ухвалила це рішення. Також за рішенням Ради обов'язково визначення кінцевого строку його проведення. У Харкові на території ер те це ка чоловік порізав ножем військового та запшикав його газовим балончиком. У те це ка заявили, що злочин стався на тлі ганебної інформаційної кампанії, метою якої є дискредитація військовослужбовців те це ка. Нападника затримано, йому світить до восьми років за ґратами. Життю військового вже нічого не загрожує. У Нетішині поліцейські оголосили підозру домашньому кривднику, який ображав дружину в присутності двох неповнолітніх дітей. Жінка неодноразово скаржилась на свого чоловіка до поліції, дебошир у стані сп'яніння часто влаштовував вдома скандали, погрожував та ображав дружину. Одного разу навіть дійшло до застосування фізичної сили. Після кожного виклику поліцейські складали на кривдника адміністративні протоколи та проводили профілактичні бесіди, але це не давало короткочасний лише ефект. Зрештою, слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом домашнього насильства. Також суд виніс обмежувальний припис, що забороняє кривднику наближатися до потерпілої ближче ніж на п'ятдесят метрів та контактувати з нею. Втім, чоловік знехтував забороною суду і продовжував погрожувати дружині. Наразі слідчі Шепетівського районного управління поліції вже оголосили кривднику підозри. Невдовзі він постане перед судом. У Хмельницькому поліцейські затримали двох зловмисників, які мало не до смерті побили сорокап'ятирічного чоловіка. Подія сталася десятого лютого близько тринадцятої години в одному з приватних будинків у мікрорайоні Дубове. Додому до сорокап'ятирічного потерпілого у гості прийшло троє чоловіків. З двома із них, двадцяти і двадцятиоднорічними місцевими жителями, у господаря виник конфлікт, під час якого молодші чоловіки сильно побили старшого, після чого пішли геть. Поліцію та швидку викликав третій гість, який став свідком бійки.
Потерпілого госпіталізували, медики оцінюють його стан як важкий. Працівники поліції, виїхавши на виклик, оперативно розшукали та затримали нападників. Наразі слідчі Хмельницького районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури області оголосили обом зловмисникам підозри. Їм загрожує позбавлення волі на строк до десяти років. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу на період розслідування. Збірна України виборола шість золотих, п'ять срібних та п'ять бронзових медалей на Іграх Нескорених двадцять двадцять п'ять. Нагороди здобуто у п'яти дисциплінах, а саме біатлоні, бігових лижах, гірських лижах, сноубордингу та скелетоні. Про це свідчать результати на сайті турніру. Хмельничанин Анатолій Бирко здобув золото на Іграх Нескорених у лижних перегонах. Також Валерій Одайник із Кам'янця-Подільського виборов бронзу у лижних перегонах стоячи. Вітаємо наших захисників з неймовірними спортивними досягненнями та пишаємось їх перемогами. Бажаємо кожному та кожній найважливішої перемоги – перемоги України. Повернення не лише територій, але й усіх наших громадян. А поки що докладаємо максимально зусиль, аби досягнути цього. Дякуємо за вашу увагу та довіру. Бажаємо вам спокійного вечора та мирної ночі. На все добре.